Добрий день, ми з України, Херсонщина – це Україна, слава Україні!
Героям слава! Пане Сергію, події на Херсонщині розвиваються дуже швидко. Нещодавно ми чули про заяви колаборантів, про вимоги їх евакуюватися людей. Ми розуміємо, що відбувається практична депортація наших людей. А вчора почули нову таку, таку, такий наратив, який запустили окупанти про створення тероборони Херсону. Тож прокоментуйте цю подію, що це і що зараз відбувається на Херсонщині.
Е, так, дійсно, ситуація на Херсонщині розвивається досить динамічно, досить динамічно якраз окупанти і колаборанти покидають правобережну, правобережну частину Херсонщини, і це відбувається разом з тотальним пограбунком і саме міста Херсона, і правобережної частини Херсонщини. Окупанти вивозять обладнання з лікарень, окупанти вивозять обладнання з державних підприємств, навіть з приватних підприємств, запаковують цінне обладнання і вивозять на лівий берег Дніпра, і далі десь в сторону Крима рухається це обладнання. Останніми днями окупанти вдалися до того, що запакували і вивозять всі музейні експонати Херсонського краєведчого музею та інших музеїв, тобто все цінне, що має історичну і археологічну цінність на Херсонщині, окупанти запаковують і вивозять. Сьогодні вже ми стали свідками, тому що окупанти навіть забрали з собою пам'ятники Суворову і Ушакову з вулиць Херсона. З'являється інформація, що у плані окупантів ще викопати мощі Потьомкіна з його захоронення в місті Херсоні. Тобто відбувається якась тотальна шизофренія серед окупантів, але разом за ось цими всіми дійствами ми бачимо, що і російський рубль покидає правобережну частину Херсонщини і сам місто Херсон, тому що з кожним днем курс рубля дуже коректується, і на сьогоднішній день його беруть тільки міняйли по курсу один до двох, а якщо подивитися хронологію, то ще чотири дні по тому курс був один к один п'ятнадцяти. Тобто фактично рубль нікому не потрібний. На сьогоднішній день на заправках навіть російських операторів, які працювали в окупованому Херсоні, паливо закінчилось і приймання рубля відповідно закінчилось. Окупанти навіть демонтують і ці заправочні комплекси.
І вивозять обладнання зі своїх супермаркетів, які працювали в окупованому Херсоні. Тобто ходіння рубля в Херсоні і в правобережній Херсонщині фактично закінчилось. Єдине, чого ми чекаємо, коли вони познімають ще свої трикольорні ганчірки з державних установ і з мореходки, відповідно, там же пам'ятник демонтували, то нехай же і триколор демонтують свій. Тобто ми чекаємо, коли окупанти вже остаточно залишать місце. Щодо створення так званої територіальної оборони, і це окупанти зазначили саме в місті Херсоні, вони все ж таки продовжують нагнітати ситуацію і продовжують спонукати тому, щоб люди виїздили на лівобережну частину Херсонщини, начебто під евакуацію, а фактично багато людей вони примусово депортують до Крима і відправляють в Крим, в тому числі і дітей. Стало відомо про вивезення дитячого будинку без будь-яких погоджень. Більше ніж п'ятдесят дітей з міста Херсона було відправлено в Краснодарський край. Частину все ж таки людей, які переміщаються на лівий берег, окупанти планують використовувати як живий щит для своїх військових частин і військової техніки. А останній наратив про те, що
Один, два. Пане Сергію.
Він вийшов. Зараз спробуємо другий раз.
Маємо проблеми зі зв'язком. Зараз наша технічна команда намагається вирішити ці проблеми і підключити заново.
Всі
є зв'язок.
Є зв'язок. Пане Сергію, ми вас чуємо.
Да. Да. А останній, останній наратив про те, що окупанти, останній наратив про те, що окупанти створюють так звану територію. Чутно мене?
Так, так, ми вас чуємо.
А останній наратив про створення так званої територіальної оборони з тих, хто залишається в окупованому місті, це дійсно така, знаєте, вже суттєва загроза того, що окупанти згідно ось того військового стану, який вони вводили, який вводив саме Путін своїм розпорядженням по Херсонській області, в тому числі як окупованої, Це є тривога в примусовій фактично мобілізації наших чоловіків, де й не тільки чоловіків, а усіх, хто залишився в окупованому Херсоні. Я так розумію, це робиться саме для того, щоб знов-таки налякувати людей і змушувати їх переміщатися на лівий берег, тому що не тільки добровольчі ось ці батальйони територіальної оборони, а може бути і примусова мобілізація, і, до речі, не тільки військова, а й трудова мобілізація примусова усіх цивільних людей, які залишаються в окупованому Херсоні. Тобто, можливо, в планах окупанта ось це налякування людей мобілізацією трудовою і військовою саме для того, що ті, хто вирішив залишитись в окупованому Херсоні і в правобережній частині Херсонщини і дочекатися Збройні сили України, то саме ось таким чином, ось такою дезінформацією окупанти спробують, е, спробують змусити людей покинути Херсон і правобережну частину Херсонщини.
Пане Сергію, ми бачили е, сьогодні, мені здається, всі е, соцмережі облетіли фото з пустими прилавками у магазинах Херсону. Ми розуміємо, що, мабуть, це все пов'язано з там, саме з тими мародерствами, які вчиняють окупанти на цій території. Яка гуманітарна ситуація? Пусті прилавки. Ми бачили на вихідні заяви про те, що майже відсутній або повністю відсутній інтернет у Херсоні. Як там зараз, які проблеми, з якими проблемами стикаються люди, які залишилися там?
Дійсно, окупанти навмисно припинили постачання в Херсон і в правобережну частину Херсонщини будь-яких продуктів. І е, я казав вже про падіння рубля. До речі, всі дрібні магазини і на ринках рубль вже давно відмовились брати. Єдине, хто брав їх ще, це якраз ось ці супермаркети. Люди, які залишились в окупованому Херсоні, до речі, дослухались порад, щоб забезпечити себе якоюсь кількістю продуктів, води, відповідно, і знайти безпечне місце для того, щоб чекати визволення і Збройні сили України. То, відповідно, і полки магазинів є пусті. І треба зазначити те, що якраз полиці супермаркетів, які облетіли, да, соціальні мережі, в тому числі, це здебільшого російські мережі супермаркетів, які попереджали, що вони працюють останній день до неділі, і з сьогоднішнього дня вони вивозять своє обладнання. Тобто вони фактично припиняють свою роботу. Але дрібні підприємці і дрібні Магазинчики, які є в окупованому Херсоні, вони продовжують працювати, продовжують працювати виключно з гривнею, але продукти ще є відповідно в них. І на зараз, скажімо так, правобережна частина Херсонщини є на сьогоднішній день, знаєте, як сам, на самозабезпеченні. Тому як на початку окупації, коли окупанти фактично заборонили в'їзд з підконтрольної території України і завезення будь-яких харчів, медикаментів тощо, така сама відбувається ситуація і на зараз. Але ж згодом вони все ж таки налагодили саме постачання своєї там російської продукції, да? А на зараз і постачання будь-якої і низької якості російської, білоруської, те, що відбувалося на сьогоднішній день, немає. Тобто фактично на зараз місто Херсон е, залишилось, знаєте, так, ну, на, на самовиживанні.
Шановні колеги, ваше питання, прошу.
Доброго дня, Укрінформ. Керівник української розвідки Кирило Буданов заявив, що е, російські військові готуються до оборони Херсону, і е, інформація про їх переїзд на інший берег – це така спецоперація інформаційна. Чи поділяєте ви цю думку? І ще одне питання, е, чи продовжується викрадення українських громадян? Е, що вам відомо з цього приводу? Дякую.
Я бачив інформацію Буданова, але, звичайно, керівнику розвідки краще знати ситуацію, можливо, він її знає більш детально, але якщо подивитися, але якщо подивитися, що саме до вуличних боїв, про що попереджає саме Буданов і каже про те, що вуличні бої – це така собі мета окупантів і вони будуть триматися за будь-яку ціну, то саме цю інформацію окупанти розповсюджували, розповсюджували весь останній місяць. І саме завдяки цій інформації вони спровокували і саме підвергли паніку саме місто Херсон для того, щоб змусити людей виїжджати на лівий берег. Саме вуличними боями, залякуваннями, саме можливими обстрілами житлових масивів і, відповідно, руйнуваннями греблі Каховської ГЕС. Тому чи зможуть окупанти вести довготривалі бої саме в Херсоні і триматися за правобережну частину Херсонщини, знов таки Кажу, мені, я не маю такої інформації як керівник розвідки, але з логічної точки зору треба розуміти, що і про те, що зараз кажуть свідки в окупованому Херсоні, то окупанти дійсно переміщають велику кількість і техніки, і, відповідно, живої сили на зараз все ж таки на лівий берег. На правому березі і на лінії фронту дійсно залишаються ще частини, які утримують лінію фронту і ведуть на зараз бої, поки іде ось ця евакуація, пограбування і депортація. Але ж згодом, але ж згодом ураженість логістики і навіть те, що на сьогоднішній день увесь лікарський состав і всі лікарні на сьогоднішній день вивезені на лівий берег, то навіть ситуація з пораненими буде ускладнена, тому що тих самих поранених рашистів треба буде вивозити не одразу в лікарню, а транспортувати на лівий берег. А це знов-таки є складності, тому, складнощі, тому, на мою думку, все ж таки довготривалими і запеклими боями саме в місті Херсоні і на правому березі вони не зможуть бути.
Ще питання, друзі.
Про викрадення. Про викрадення. Про викрадення людей.
Про викне... про, про...
Так, викрадення людей відбувається і продовжується відбуватися, і ми бачили багато ситуацій, здебільше якраз на лівому березі. На лівому березі окупанти продовжують залякувати, продовжують викрадати людей. І за останні тижні ми бачили і стали свідками того, що люди викрали подружжя в Скадовську, а на наступний день жінка була повішана в центрі Скадовська тільки за те, що вона сказала: «Скадовськ – це Україна». Такі самі ситуації злочинні ми чули із міста Каховки. Тобто окупанти продовжують свої терористичні дії з залякування населення, відповідно із викраданням людей на окупованих територіях.
Пане Сергію, питання щодо вибуху, який стався на цими вихідними у, Хе... у Херсоні. Відомо, що там спрацював саморобний виріб. Чи щось відомо вам про це?
Так, спрацював, спрацювала вибухівка, яка була запущена дистанційно, яка знаходилась на дереві, були постраждалі. Окупанти почали розповсюджувати інформацію, що це робота Збройних сил України по ліквідації колаборанта, керівника виправної колонії. Але треба розуміти, що коли працюють наш рух опору, то вони працюють абсолютно точково і абсолютно зважено. Тобто я вважаю, що це здебільше була провокація рашистів, якраз такий підготовчий етап до того, про що вони нагнітали в інформаційному просторі, саме про терористичні акти, про обстріли мирного населення, про обстріли житлових кварталів. Тобто це, на мою думку, злочинне підстягування таке якраз людей до примусової евакуації.
Пане Сергію, щодо примусової депортації, ще одне питання. Люди, які перебираються на інший бік Дніпра, ми розуміємо, чи є в них можливість залишитися там і не їхати у Крим, чи е, зараз такої можливості немає і їх все ж таки примусово е, вивозять на Крим?
Знаєте, на зараз дійсно відсутній інтернет-зв'язок, відсутній мобільний зв'язок. Є там один варіант дзвонити через російського оператора, але ну, я не використовую зараз цей тип зв'язку. Наскільки я знаю інформацію там на ситуацію там позавчора, коли ще мав можливість поспілкуватися, на сьогоднішній день дуже важко спілкуватися, то окупанти примусово поки нікого не відправляли. Окупанти в перші дні відправили по тисячу людей з лівого берега Дніпра, забезпечуючи місця в автобусах. Здебільше то їхали колаборанти і наближене коло колаборантів вивозили тих лікарів і вчителів, яких вони попередньо завозили з Криму для того, щоб забезпечити навчальний і медичний процес в окупованому Херсоні. Але більшість людей все ж таки залишається на лівому березі, розсіляються, шукають знайомих родичів. Багато людей порозсілялись на своїх дачах і на лівому березі Дніпра. Тобто на зараз важко судити, тому що, на великий жаль, є проблеми з зв'язком, з інтернетом, і отримувати безпосередньо інформацію з міста Херсона зараз стає дуже важко.
Я дякую вам, пане Сергію, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Дякую.